Так, друзі, вітаю усіх. Наразі у нас 29 жовтня. Стоїть чудова погода, і ми вже гадали, що сезон ми вже закінчили цього року, але дякуючи такій гарній погоді, вирішили ще з'їздити. Так, ми на ставку Кам'янка. Це місце, де ми були останній раз на риболовлі, і вирішили ще раз же сюди поїхати. Принаймні, що я хочу сказати, то хто не дивився то відео, то кажу, що це водойма безкоштовна. Це такий великий ставок. Тут є карась, багато дрібної плітки, є короп і є лящ. А того разу, коли ми тут рибалили, ми піймали карася, дрібного коропа, а також багато дрібної плітки. Зараз ми плануємо половити саме дрібну плітку. Ну, кинемо там ще на карася, але то таке. Сподівань вже на нього таких немає. Будемо рибалити саме на плітку. Прикормку будемо використовувати. Це в нас варене пшоно, меласа і сипуха саморобний, такий саморобна прикормка. Там є на каналі в мене відео, як я її роблю. Така непогана суміш виходить саморобна. Зараз замішаємо та будемо закидатись. Це буде у мене перша донка. Ось така от пружинка, така сама народна оснастка. Тут я буду насаджувати ева-матеріал, замінник пінопласту. Так. Цією донкою я буду швиряти десь на 60 метрів. Так, буду шукати там, може, карась якийсь там, чи плітка більш крупніша. А фідерком буду кидати тут метрів за 30, так, щоб далеко не швиряти і не виматувати. Так, це є. От бачите, це отакий от ева-матеріальчик у мене. Багато я на нього ловив і на макушатники насаджував. Таке добре він свою вправу робить.
От фідер. Друзі, соромно зізнатись, кинувся учора готуватись до риболовлі, бо так не планував, так би мовити. І не забув, що закінчилась жилка і нічого повідки для фідера для класичного робити. Тому була в мене ще для водосховища, готував на ляща отака от годівниця, кавунчик. І тут з гачечком от буду сьогодні спробувати ловити у темпі фідера от такою от оснасткою. Подивимося, що з цього вийде. Ну, щось та вийде. Якось там буде віддавати прикормку ця годівниця. Думаю, вдасться мені плітку дрібну приманити. Брат ловить на класичний фідер. Тут, а друга вудка в нього на... Що там те? О! О, це те, що я вам казав. Це перша риба. Дивіться. Розмір, звісно, такий шикарний. Даже садок не розкладали, бо <laughs> така от риба буде сьогодні основною. Ну, на всяк випадок, брат тут поставив отакий попап. А що тут, яка годівниця в тебе?
Ну, типа флетки такая.
Типа флетки. От. Попап, кріль. Якраз для такої от пори року. Ну, це дивись, такий розмір вже это, більш цікавий. А заковтнула.
Ага, трошки.
О, нічого собі. Оце вже. Ого! Оце гарно.
Ну, да, для...
Це вже можна було би і взяти таку. А для цього ставка це взагалі.
Да.
І теж, дивись, заглотила там
Ага.
аж саму шахту. Ну слухай, для цього ставка це прямо это, батон.
Блин, дай мне.
А, це плітка така маленька.
Слухай, плітка мала, а глаза в неї <laughs> такі.
Когда она
От испуга. Ну, пливи.
і переляканий дивиться.
Ага. Так, ну, бачите самі. І точку ми розгодували такі клюваки, і то спочатку, як ми приїхали, клювало так, ледве-ледве там щось бачили. А зараз такі подачі, так дуже воно непогано клює. Тобто там вже в неї харчовий ажіотаж на точці. І також стало більш тепліше, сонце пригріло, а восені завжди в цей час клювати стає краще.
Яка? Вже схожа на таранку.
Нічого собі! Посеред дрібноти отої.
Да, ти бачиш, інколи трапляється.
Ага. Це вже друга така, щоб можна було это.
Да.
Такий цікавий розмір. Бачите, друзі, що серед оцеї дрібноти, що загалом тут клює в цілому, то є вже дві такі от это взяли. Брат узяв дві таких цікавеньких. Ух ти! І в брата клювака! І в мене така подача. Ну, я так, в мене не схоже, що щось є. А братець є.
Да, ти бачиш?
О, така непогана вже, да.
Що крупніше трошки.
Вже непогана. Ну, що я хочу вам сказати. На класичну фідерну оснастку клює краще, ніж от в мене на таку годівницю. Ну, тут також і гачок більш дрібний, якраз для плітки. Там в мене гачок був, я сподівався, якраз робив ту оснастку на водосховище на Олександрівське. Ляща, підлящика там ловити влітку. Ось. А тут якраз для пліточки такий невеличкий гачечок. Годівничка теж така невеличка. Вон така от цікавенька. А! І зараз почну теж лупашити ту дрібну плітку.
Що я хочу сказати? Класичний фідер працює і працює гарно. Все ж таки, от бачите, яка різниця. І на те було клювання. Було, не без цього. Але тут відразу таке невелика, звісно, плітка, але цікава. Для риболовлі плітки восені, весною краще, ніж фідер, нічого немає. Так, друзі, продовжуємо риболовлю. Багато клювань дрібної плітки, багато також холостих клювань, тому що розмір риби бажає кращого. Тому вона смикає того опаріка за кінчики і оце клювання таке. Що я ще хочу сказати? Багато народу. Я не очікував, що буде стільки народу тут. Але досить багато, ну, тільки що ми бачимо тут десь 6 чи 7 машин стоїть, що люди приїхали рибалять. Ну, хто на що, хто на поплавчанку тут ловить цю плітку, там праворуч від нас, то там люди і з пумбом загодовували, тобто, я так рахую, щось більш таке гарне, сподіваються піймати коропа чи карася. Жодного клювання карася в нас не було. Ну, так вже і запізно для карася. Ну, продовжуємо. Зараз у нас вже 12 година, початок першої. Ну, ще пару годин, то ми порибалимо.
Неправильно я стулья выбрали. Надо было брать шезлонги.
Офіційно показую останню зловлену мною на сьогодні плітку. Все. В мене скінчилась вже прикормка, нову мішати не буду, тому оце на сьогодні в мене остання рибка. Ну що, друзі, сьогоднішня риболовля була вдала, не пожалкували ми з братом, що сюди приїхали. Так, трофейного нічого не було, навіть не розматували садок, щоб його зря не мочити, бо риба тут уся немірна. Тобто ми спіймали тільки з всієї маси кілька десятків оцих пліток, тільки дві були такі, що мірні, що можна було б їх забрати. Тому ми знали з самого початку, що так буде, тому навіть садок не мочили. Ось, але ми гарно провели час. Вже рахуйте, кінець жовтня. Гарна погода, гарно провели час. Потримали на гачку рибку. Усе пучком. Бажаю всім міцного. До зустрічі на водоймах.